День здоров'я – виїзна акція для людей поважного віку, яка відбулася цими днями у Білоцерківській громаді під гаслом «Спорт – рушійна сила». Захід був організований працівниками територіального центру імені Петера Новотні. На заздалегідь підготовлених локаціях команди учасників мали змогу позмагатися у конкурсах спортивного та розважального характеру. По закінченню заходу директор установи Ірина Дога вручила капітанам команд грамоти та подарунки від благодійників.
Ми проводили пісенні заходи, ми проводили фестивалі, але сьогодні ми провели спортивний захід для того, щоб підняти бойовий дух наших клієнтів. Вони все-таки відвідують кучу спортивних гуртків. На денному відділенні у нас є флешмоб, стретчинг, скандинавська хода. У нас є різні масажери, тренажери, фітнеси, фітнес-чай, ароматерапія, кислородні коктейлі. Але вийти на природу і відчути запах листя, запах осені, наближаючої золотої, і поспілкуватися зі своїми друзями, це набагато буде краще, ніж сидіти в приміщенні. Приходьте, ставайте клієнтами терцентра, отримуйте задоволення. Пам'ятайте, ви не одні. Навіть якщо ви одинокі і малозабезпечені, ви разом з нами в команді. Ми ніколи своїх не залишаємо одинокими.